Мої щирі вітання, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні 28 червня 2024 року, і ми продовжуємо з вами <clears throat> розглядати дикі цікаві рослини. От зараз ви бачите ґринделію розчепірену, бджілки на ній працюють, але, що цікаво, вона липка, бджоли якось не прилипають. А якщо пальцями взятися за цей бутон, то він липкий. Там таке липке біле молочко є всередині. Потім з цього білого молочка проростає ось така жовта квіточка. Спочатку вона ось така невеличка, потім розкривається. А липке в неї все, не тільки ці бутончики, а й стебла, і листочки. Вона лікувальна рослина і фарбувальна. Я нею фарбую писанки в чудову таку тиху жовту барву. На каналі є про це відео, тож кому цікаво, можу дати посилання.